Вітаю вас, друзі! Продовжуємо подорож історією України. Прийшов час поговорити про готів. Та ні, не про тих готів, а про стародавнє плем'я, що прийшло на наші землі у третьому столітті зі Скандинавії. Готи оселилися у Причорномор'ї та Криму, створивши тут свою Готію. Вони грабували римські міста, воювали із сарматами і слов'янами, але залишили й спадок – черняхівську археологічну культуру, у якій переплелися традиції готів, місцевих племен і античних міст. В кінці четвертого століття гуни розбили готів. Частина загинула, інші рушили далі на захід, а частина залишилася в Криму, де готські громади жили аж до п'ятнадцятого століття. Готи не залишили нам великих міст і палаців, але вони залишили сторінку в історії, яку неможливо забути.